Всім гарного дня та настрою. Кінець грудня, наближається Новий рік, і це відео за 2 місяці про погоду в Вінніпезі. Листопад та грудень видались майже однаковими. З перших днів листопада випав сніг, і так він і вже лежав до кінця листопада. Також в грудні було трішки потепління і сніг зійшов майже. Було таке враження, що я в Україні, тому що у нас тільки сніг випаде і він вже розтає. Тут те ж саме було майже, але через день чи два знову випав сніг новий і гарною білою такою ковдрою вкрив весь Вінніпег. Дуже гарно. І так він і продовжує лежати цілу, і було дуже холодно нам іноді. В грудні ми бачили температуру максимум 30 градусів. Мабуть, де-інде 32 доходило, може вночі було. Але денна температура падала до 30 градусів. А в листопаді ну, не було так дуже холодно, десь мінус 20 було, десь так, орієнтовно. І то це деякі дні, а взагалі-то було мінус 5, мінус 10, мінус 15, ось така температура. Ще, як бачимо, стоять різдвяні декорації. І в слідуючому відео я розкажу про те, як святкують Різдво в Канаді. Ну, а дуже сподіваюся, що січень та лютий будуть дуже гарними місяцями, тобто тепліші, ніж навіть грудень. Так говорить нам прогноз погоди. Дуже хочеться в це вірити, що буде максимум 15-20 градусів, це було б дуже гарно. І хочеться в це вірити, але я не знаю, побачимо. Будемо живі, здорові, побачимо, і я обов'язково вам розкажу. Гарного всім настрою.